Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні. Велика приємність сьогодні вітати вас тут і взяти участь у ювілейному міжнародному медичному форумі. Вірю, що таких форумів буде проведено ще багато, і ми всі будемо мати можливість спілкуватися, ділитися досвідом та науковими здобутками. Дозвольте представити доробки фізіологічної школи. Наробки нашої школи як невід'ємної школи наукового товариства Шевченка, деякі історично відомі, деякі маловідомі факти про НТШ та дотичність фізіологічної школи до зародження НТШ. Ой. Як відомо, основоположником, фундатором нашої кафедри був всесвітньо відомий вчений Адольф Бек. 1895 року молодий, амбітний науковець приїхав до Львова, до Галичини, де став рушійною силою створення фізіологічної школи у Львові. Від 1895 до 1932 року кафедру фізіології у Львівському університеті очолював професор Адольф Бек. Його праці і ім'я належать до когорти видатних учених нашого університету та пріоритетним здобутками у розробці його праць були розробки методів вивчення кори головного мозку та напрямки нейрофізіології. Дуже швидко кафедра фізіології знайшла своє місце в університеті як основоположник нашої кафедри став ректором університету. Він став очільником університету, проте продовжував свою фізіологічну роботу, він не покинув наукову царину. І до важливих досягнень Адольфа Бека та його учнів належить і дослідження топографії чутливих зон кори головного мозку та вплив подразників різного генезу на провідні шляхи та дослідження больової чутливості. Особливу увагу Адольф Бек на той час приділяв міжнародній співпраці, він підтримав зв'язки з міжнародними інституціями, про це свідчать його публікації та Світове товариство визнає причетність Адольфа Бека разом з Річардом Катоном та Гансом Бергером до як одних з основоположників методів розвитку ЕЕГ на сьогодні. Вчені Британії та Німеччини були удостоєні Нобелівського лауреату з відкриття ЕЕГ, проте професор Бек не був долучений до даної нагороди, на жаль. Хотіла представити вам маловідому книгу широкій аудиторії, проте це є досить відома книга серед фізіологів та нейрофізіологів, як працювалося в університеті медичному під час російської окупації, інвазії Росії. На той час професор Бек був ректором університету.
Він допомагав усім науковцям і працював проти російської влади. Тому у 1932 році ми знаємо, що Адольфа Бека окупована влада ув'язнила. І тоді розпочався російський період роботи в університеті. Перша публікація у лікарському збірнику, ми бачимо, є датована у 1898 році. Це є перший випуск лікарського збірника. Він вийшов за редакцією Євгена Озаркевича. Даний збірник був виданий у друкарні наукового товариства Шевченка. І першою публікацією, як ви бачите, була публікація статті доктора Софії Коневської-Морачевської «Вплив температури на осмотичне тиснення еритроцитів». І мало хто знає, що, власне, Софія Морачевська була з тих докторів, які походили зі школи Бека. Отже, Бек тісно співпрацював з Озаркевичем, і в той час він підтримував НТШ, і першому лікарському збірнику є фізіологічна перша стаття. Перший лікар Галичини на той час це є Софія Коневська-Морачевська, це є лікарка, освітянка, феміністка, ерудитка, перша лікар-випускниця Австро-Угорщини. Від 1903 року вона працювала в народній клініці Шептицького, куди він запросив першу її. Вона настільки була привітна і добра до пацієнтів, що отримала прізвисько Свята Софія. Пацієнти гуртувалися та чекали до неї, займали чергу до неї на лікування. Вона перша жінка, яка створила жіночу інтелігентську зібрання, яке Українське товариство жінок з вищою освітою, до якого було почесно бути вхожою і приймати участь у жіночих приємних дискусіях. Вона створила її у 1942 році. Наступною фізіологинею у час оновлення української політичної нації та формування національної свідомості згадуємо ім'я заслуженого фізіолога Валентини Василівни Радзимовської. Це є професор, яка походила з дуже відомої родини Яневських, яка у свій час не була уродженкою Галичини, проте у 1943 році Валентина Радзимовська переїхала до Львова, де очолила кафедру нормальної фізіології. Працювала сама в лабораторії, сама провадила дослідження, чим і захоплювала студентів, які активно приймали участь в фізіологічних дослідженнях. Вона, незважаючи на історію воєнного часу, в який час вона працювала, вона не стидалася свого походження, вона була українолюбом, за це її любили і поважали. Вона, за даними Вікіпедії, також була дійсним членом НТШ. Книгарня наукового товариства імені Тараса Шевченка у Львові має особливу історію. Протягом 1893-98 років тут знаходилося наукове товариство імені Шевченка, яке було засновано в 1873 році. Заснувала його небайдужа до культури і науки свідома інтелігенція, і тут розгорталося три напрямки своєї діяльності: історико-філософський, філологічний та математично-лікарський. Це було престижно, було цікаво зустрічатися на проспекті Шевченка, і місце було для тих, хто цікавився наукою, і по сьогодні зустрічаємося, проте вже не існує цієї книгарні, на жаль, на сьогодні на площі Ринок там є кав'ярня. Ось, але це було престижно завжди у вихідні, львівська інтелігенція в неділю зустрічалася саме у книгарні. Хочу зазначити, що кафедра нормальної фізіології нещодавно відсвяткувала також свій ювілей, 125-річчя. Багато цікавих фактів ми можемо вас ознайомити про кафедру фізіології, представлені у книзі, з якою ви можете познайомитися у вільному доступі, вона є у нас на сторінці кафедральній. Наукові доробки ми в український час пов'язуємо з професором Панасюком. Професор Панасюк є з когорти тих професорів, які показують нам вагомі історичні факти з розвитку фізіології, а саме такі, як у цей нелегкий радянський час, він був один з тих професорів, який зайнявся перекладанням російськомовної літератури на українську. Це була для нього болюча тема. Також він перший заснував, був редактором журналу «Експериментальна та клінічна фізіологія та біохімія». Він був першим редактором цього журналу. У 2018 році ми відзначали 90-літній ювілей професора Панасюка, і одним з провідних напрямків його праць була дослідження гастроентерологічної, фізіологічної... Щось сталося? Фізіологічної, гастроентерологічних та експериментальних досліджень. По сьогодні це є провідним напрямком досліджень на кафедрі фізіології. Уже це є, от ви бачите, от вся література, яку перекладав професор Панасюк, і експериментальна клінічна біохімія, журнал, редактором якого він був. Він тісно співпрацював з вченими німецького університету, починав міжнародну співпрацю уже у ті роки. З 99 по 2016 рік кафедру очолював професор, академік Мечислав Романович Гжегоцький, віце-президент Українського фізіологічного товариства, від 2002 року редактор експериментальної та клінічної фізіології та біохімії. Він виховав когорту наукових кадрів, які по сьогодні працюють та навчають студентів в університеті. За його керівництва Великим здобутком було те, що вперше була перекладена велика англомовна книга «Ганонг» на 800 сторінок. Ми переклали з англійської на українську мову. Так, це от доробки є наші. Вже з 2016 по 2020 рік кафедру очолює професор Заячківська. Наукові дослідження професора Заячківської та її учнів підтримані науковими грантами Польщі та Великої Британії, Італії, Іспанії. З 2015 року по 2018 рік Оксана Станіславівна була головний редактор журналу «Медичні науки та праці НТШ», і також вона була голова лікарського товариства. За редакцією професор Заячківська на кафедрі активно почала оновлюватися методичне забезпечення, посібники, видаватися не тільки українською, але й англійською, англомовні видання посібників у нас є. У нас є ряд монографій, також, як ви бачите, за час 2016-2023 року наша кафедра досягла приблизно 300 публікацій у скопусівських виданнях у нас є. На той час індекс Гірша нашої кафедри сумарно становив 50. Звичайно, що були часи, і ми мали можливість представляти всі наші дослідження на міжнародних форумах. Я особисто представляла свої дослідження і отримала два гранти. Один грант на гастротижні я представляла в Великобританії, інший на гастротижні в Барселоні. Також ми мали можливість кооперуватися та працювати з польським гастроентерологічним товариством. Я як практичний лікар мала можливість відвідувати усі засідання польського гастроентерологічного товариства, що ми презентували нашим студентам, що було їм цікаво. На жаль, війна, військовий стан ввели погані корективи в життя нашого університету і нашої кафедри. <clears throat> Хочу вас познайомити, хто ще не знайомий, але більша частина з вас всі знайомі і всі є, хто тут присутні, дотичні до народження SmartLine. Ще у 2017 році кафедра фізіології взяла на себе естафету за допомогою друзів, наших друзів інших кафедр, за що ми щиро вдячні, і кафедра анатомії, гістології, і топографічної анатомії, всі ви долучалися до створення цього симпозіуму. Ми зустрічалися, приїжджали міжнародні доповідачі, такі як Фас, Сабо, Валас, лауреат Нобелівської премії, професор Лончина також активним є фундатором SmartLine.
Навіть ковід не зупиняв нас, і у ковід нас було мало, але ми <laughs> стійко приходили і підтримували в онлайн режимі нашу конференцію. Ми транслювали її в YouTube, у нас було на той час до 3000 переглядів, і це для нас, для маленької конференції, це було круто. Звичайно, що ми дуже тішимося, і дякуємо кафедрі імунології та алергології, яка перейняла естафету від нас, і на сьогодні вони є засновниками. Валентина Володимирівна Чоп'як очолила як і медичні науки, як і НТШ, так і очолила конференцію SmartLine. Проте фізіологи і далі активно приймають участь у SmartLine, і ми долучалися і по сьогодні. Міжнародний симпозіум SmartLine – це є симпозіум, який покликаний залучати до науки молодих вчених, молодих студентів. Ми завжди запрошуємо студентів, і цього року також студенти відвідали. Вже симпозіум SmartLine. Уже у 2023 році я маю честь очолити колектив нашої кафедри. На жаль, ми не маємо повного доступу до міжнародних конференцій, лише SmartLine є нашим здобутком на цей час. І зараз теперішній міжнародний форум, за що ми щиро вдячні Валентині Володимирівні. Проте ми будемо намагатися рухатися вперед, все тільки починається, і колектив намагається публікуватися, працювати у цей нелегкий час. Дуже вам дякую за увагу, вірю щиро у перемогу України і дякую воїнам ЗСУ і всім вам сьогодні, що мали можливість і змогу долучитися до міжнародного форуму. Дуже було приємно зустрітися з вами вживу. Дякую за увагу.